Друзі, привіт! Сьогодні буде найпопулярніша снасть на щуку. Беремо жилку. Покажу, як з цієї снасті зробити, щоб вона працювала і з двійником, і з трійником, як змінювати повідці прямо на риболовлі і так далі. Жилку я беру нуль чотири, раджу вам брати нуль три нуль чотири. Перше, що ми робимо, ми сюди надягаємо, надягаємо два стопори. Один стопор. Так, оце я не полюбляю, коли отак вони вилазять. На щось намотали і стягнули на жилку. Це тому, що в мене стопорки звичайні для звичайної поплавцевої вудки. Сюди краще брати, звичайно, їх трошки більшого розміру. Ось два я натягнув. Чому два? Тому що ваги все ж таки величенькі, і щоб у нас глибина не збивалася в процесі ловлі, то краще поставити два, якби перестрахуватися. Поплавок я надягаю ось так. Чому так? Тому що ну, я завжди люблю сюди ставити карабін, але можна його і не ставити. Тобто працювати воно все одно буде і на снасті буде менш зайвого. Але якщо вам треба її транспортувати в зібраному вигляді і незручно, коли поплавець в нас туди-сюди тіліпається, то ставте карабін. Потім надягаємо ще два стопорки. Ось перший пішов. І другий так, також пішов. Далі беремо ось таку оливку. Я беру вісім грамів. Багато питань, скільки цей поплавець, скільки потрібно, щоб він стояв. Я перевірив, дивіться, вісім стоїть, п'ятнадцять також, також стоїть. Тобто лише змінюється рівень, ну, ви зрозуміли. Так, тепер на жилку надягаємо цю оливку, чудова оливка. Ставимо та сторона, що більше, ставимо її вперед, тобто до гачку. Ось оливку я поставив. Тепер нам треба взяти ось таку штукенцію, це в нас застібка, і прив'язуєте її будь-яким надійним вузлом. Ви обираєте самі, а я прив'язую клінчом. Тобто обирайте свій вузол самі, щоб я за нього не відповідав. Я довіряю клінчу, намотав, завів сюди, тепер завів сюди. І ось чудово він зараз затягнеться.
І ніколи, ніколи не підведе. Чудовий вузлик. Край відкусюю, трохи залишаю трошки залишку, щоб на випадок, якщо трошки він підтягнеться. Тепер дивіться, в чому у нас зручність є. Я беру ось такий повідець, взагалі я повідці сам в'яжу для джигової ловлі. Знайшов ось такий нуль шість. Я брав би нуль чотири нуль п'ять, мабуть. Ну, якщо ви очікуєте трофей, то ставте нуль шість. Навіщо тут застібка? Дивіться, коли ви спіймали вже щуку, вона іноді може ваш флюр порізати, особисто якщо це буде нуль чотири нуль п'ять. І ось в тому місці повідець вже не такий надійний. Тому краще його замінити, щоб не було таких неприємних випадків. Ви зрозуміли, про що я кажу. Тобто втрата риби. І потім по надійності застібка все одно витримає більше, ніж ваша жилка, але все одно використовуйте катушку з фрикціоном або таку з курком, щоб ви могли спустити напругу, якщо у вас буде якийсь трофей. Пішли далі. Далі я беру трійник. Дивіться, якщо у вас дуже маленька або дуже велика риба, то і підбираєте ви трійники, ну, відповідно вашій очікуваній, очікуваній, <clears throat> відповідно вашим очікуванням. Так, ось так надягаємо. Сюди чіпляємо живця. І за ноздрю, як вам зручно, або за хребет. Якщо за хребет, обов'язково не пробийте йому сам хребет той. Тобто або вище хребта, або нижче. Краще вище. Щоб, якщо в хребет попадете, то все, шабаш. І якщо під хребтом, можливо, задінете внутрішні органи, також може бути незручно. Тому краще брати вгорі. Вгорі його легше збити, тобто обирайте, що вам краще. І дивіться, що ми можемо ще зробити. Ми можемо зняти цей трійник, зняти це, цю застібку. Застібка завжди йде з повідцем, ну, якби в комплекті, так? Якщо у вас такі повідці, які ви купували. Знімаємо ось так, потім проводимо цей повідець, проводимо через жабри до рота, потім беремо двійник. Це я вам показую, хто фанат двійника. І коли ви вже живця продягли, вибачте, що рудить трохи, Заводимо трійник ось сюди, ось таким чином. І потім у нас виходить, що... О, двійник, вибачте. Двійник просто виглядає так з рота, але живець сам не пошкоджений. В цьому, звичайно, є перевага. І коли щука його з голови буде захоплювати, то вона двійничком в першу чергу і зачіпиться. Ось так у нас виглядає снасть в зборі. Тут стопорки, поплавець, виставляємо глибину. Потім оливка вісім грам, можете ставити вісім, дванадцять до п'ятнадцяти. Потім йде повідець. Друзі, на оливки, на все це я залишу вам в описі посилання, якщо цікаво. Також, будь ласка, поставте лайк і дякую вам за перегляд.